Ну да, з цієї сторони не так красиво, да? Но, блін, подивіться сюди. Офігенський, да? Доброго ранку, з вами Комков Анатолій, ви дивитесь Anatoliy with CaM, і знову все починається, як завжди. Ну тепер, я думаю, що я вже до кінця тижня залию всі влоги за цих два тижні, бо, блін, конкурсна робота, хто в темі, то шарите, що через ту конкурсну в мене білочка, блін. Опа. Білка, бачите? Білочка. Та йо-моє. Білочка. Тік. А. Боягузлива білка. От, ну коротше, ви в темі, так що, типу, ну як, типу, була конкурсна робота, я майже весь час робив конкурсну. От, ну як майже, кожен день валив її. А тепер я зароблю влоги, дороблю, залию, всі діла і отакі от справи. Так що, все. Погнав Анатолій у В Т К, бо на першу пару треба вже десь вісім десять. А ми тільки біля Вишенського. Ну, я думаю, встигнемо. Якщо ускоримося трошечки, то норм. Все, погнав я. Що таке? Стісняєшся? Стісняєшся? Да, бачите, таке свинство, блін. Ужас. Воно тебе вб'є, ще й курить. Фу, фу, ще не дихай цією хернею. Так, з В Т К ще не прийшов. Я просто вийшов, ну це, коротше, вже був ранок, тепер вже кінчились пари, все пройшло нормально. Чого я не, не знімаю вже так в В Т К? Ну, я, в принципі, буду знімати, але може трохи менше. Бо там, коротше, щось там трабли, коротше, там з моїм вложиком були, що з В Т К, типу, там якісь... Коротше, що... Коротше, неважно. Типу, ми там ображаємо когось, то есть ми, я. Я когось ображаю цим своїм влогом, ну то таке. Зараз валю до банкомата, бо треба зняти гроші і віднести їх декому. Кому не буду казати, бо то топ-секрет інформація, йому що зі мною. От, ну ще вернусь, бо ще сьогодні вокал, вже, ну, вернусь трохи запізнюсь, бо вже пів третьої, так що погнав я, коротше. Блін, сьогодні мир сошел с ума. Я, блін, три, я записую, блін, ніфіга не видно, сонце сліпить в очі. Три банкомата, блін, в трьох банкоматах немає грошей, прийшлося, бачите, я ще считаю на юності, блін. Майже не відійшов звідти. Три банкомата, прийшлося облазити раді того, щоб нарити, блін, на той, в якому будуть гроші. Це, це, це взагалі unreal. Зараз, коротше, несу гроші. Вот. Ще Саню Колесника бачив, він йде на шопінг. Так. Вот, ну ладно, погнав я, бо Бо, коротше, фатально. На вокал вже запізнився, вже три часа, так що. Наверно, просто піду чайку поп'ю туди в В Т К. Дочекаюсь, бо сьогодні ще на Дойч іти. І бабла немає, щоб за Дойч заплатити, і, блін. Надо деньги, ребят. Вона не в темі, но ви в темі. Да, так що я, ну ви поняли, да? Я зайшов з юності аж звідти, вон там мій грант, а вийшов вон там, от напроти корони. Ну це просто то, що я заходив, виходив, ти, ти не в темі, ну от, вон, вона каже, що я душечка, так що ставте їй лайки.
Дай, він душечка.
Не мені вже ставте, їй вже ставте. Не... Вот, так що, да, вот. Так що я скоро йду вже на, на, на вокал, ну вже бачите, скільки времени, вокал на три. Всегда вовремя. Вот. Так, все, з В Т К вже вийшов, вже п'ять годин, п'ять десять, там, блін, дванадцять секунд. Валю, якби ж зразу на німецьку. Прийдеться ще зараз в Royal Pub, бо Сьорий нарив мені роботянку, за що я йому вдячний. Ну, блін, там така робота, звісно. І... Хоча що? Хоча вже зелений. От, ну да ладно. І ще, блін, по времени аби вписатися. І ще я хочу щось солодке, так що ще до сорт треба забігти, і ще по часу встигнути. Ой, блін, час. Час завжди грає проти нас. Так що погнав я, погнав я, погнав я. Все, вже валю з Бірн Блюза, забрав фотки, всі матеріали, з якими маю працювати. Мені ще сьогодні ночі скинуть, там що відібрали, всі діла. Повалив на дочь. Іся. Короче, я зустрів знайомих ребят.
Карин, мы тут бессмысленно ждем, ты поняла, да?
Вот, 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 вот. А вона матюкалась.
Да, я понимаю.
Ви всі бачили, вона матюкалась.
Ні, це неправда, ну ти що?
Да. Вот.
Без коментарів.
Без, no comment. І, короче, вже шість часов, і я не попаду на Дойч, бо...
Или идем пешком, и ты потом возвращаешься пешком обратно.
Бо закрито все. Все закрито. Він каже, що там все закрито, бо забастовки.
Или расходимся сейчас, и ты идешь домой.
Хреново.
Пішком.
Куди? Трем-трем, я дома, вже одинадцять часов. І вот і, да, це моє одіялко, я обично в нього закутуюсь. Воно таке леопардове, таке. Таке. Ну, я... Ладно. Вот. Короче, я вже домці і зараз буду оце монтувати, це, що ви зараз дивитесь. І... І все. От я вже, в принципі, зробив. Буду пити свій чайок тепленький. Тепленький, такий теплий чай. Ви думаєте, нафіга тобі така здоров'яна ложка, просто другої нема. Треба мити. А я лінивий. Да. Вот, так що все. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, розказуйте друзям. Не забувайте дивитися на YouTube і підписуватись на канал. Бо це ж YouTube. Там кожен підписник на рахунку. Так що все. Печеньок всім. Бо печеньки це вкусно.